Боже мій.
От перчатки тобі.
Капець, хлопчики.
Пенч, пенч!
Ми що, в пустиню приїхали?
Ну, як зараз.
Нормально. О, блін, шахеда нашли. Да. Бух!
Це від бензонасоса.
Ми зараз знаходимося в передмісті Чорнобильської зони. Ще трошечки два кілометри, і ми будемо в забороненій зоні. Так що ми не можемо видавати свою локацію. Ку-ку! До камери ку-ку!
Та ти що? Диви, що твориться.
Бумажка горить.
О, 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 це воно.
Я думаю, що за пенч, блядь, в пальці пече?
Добавьте сахар, яйца. Сирники, пятьсот грамм творогу, пять-шесть столовых муки.
Бусик їде.
Нормально, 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 нормально.
Ну, їм пофіг.
Нормально. Це. Вот что значит не менять руку. Надо менять, чередовать левой на бицепс, правой на трицепс. А вот до чего производит не меняние. Аж скрипить. Вот.
Стало, Льолік.
Ну, хоч обніми мене, це шуня.
Ай, біду! Диви, не в гриб, як падла.
Секта carver.
Ось такі діла малята, юні хлопчики, дівчата. Як GRAVELісти
На.
На.
превратились в MTBісти. А що ти робиш?
Їсти буду.
Що ти вдома робиш?
А ми будемо крутити чи ні?
Нічого, важко. О.
Скільки ти кілометрів проїхав уже?
Об'юшилося, все в
восемьдесят два.
тридцять два?
на поїзді.
восемьдесят два.
А вісімдесят два на поїзді двадцять.
Хоч фокус покажу тобі?
Давай.
Що, спустить колеса?
Ну, ось дивись, спустив до...
Я не накачувався в нього.
Слухай, до двох з половиною атмосфер спустив, о, така шняга виходить. Ось давай, підпусти таки.
У мене манометра нема.
Я тобі на глаз. Старий. Все, приїхали.
Зараз Саша спеціаліст Богдану всі колеса поспускає, а потім скаже, давай їхати.
Тихо, тихо.
Моменто море. <laughs> Моментальне море.
У нас есть электронасос.
Да.
Кушай, кушай.
У вас є, не качать буду не я. Ці ось сюди дамо щас ось сюди і вийдемо, щоб нам отак не петлять, як ми всі.
Давай через гіці.
Бля, да що ж в руках, а що там через ліс? Через колію ти переїжджав. Ну да. По полям, по полям приедет к нам.
Далеко ви заїхали?
Може, поїхали туди? Та поїхали, так інтересно.
Ну я понял, что тут старт тоже в яму надо ехать.
Їдемо там.
Ебеняк, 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 ебеняк.
Планерка.
Планерка.
Ми дзвонимо на авторія, купляємо машину.
Всім привіт.
Пенч, пенч.
А, це ти нове слово вивчив? Вітаю. Давно нічого не знімав, та якось і бажання не було абсолютно. Сьогодні трошки вирішив познімати, виїхати. А що ми там будемо? Сало жарити? Ну, ці два клоуна не міняються.
Пенч, пенч.
Коротше, у нас сьогодні трошки екстремальний туризм. Хто в темі, той пойме. Боже мій.
Вот перчатки дай.
Капець, хлопчики.
Пенч, пенч. Поїхали.
Поїхали.
Богдан наче то на волю вискочив. Догнати його не можна. Вжарив. Фух, без форми важко. Фух.
Та не
По піску горку.
Сука мала, блядь, проїхав.
Да газуй.
Куди газуй?
Грибись, грибись.
О, диви, як загрівся.
Нормально.
Ти куди втік?
Кинув нас, а якби мене колесо спустило. Давайте вже сало жарить. Да ми на газовій плитці дві. Красота. Ліс. Ото там класно жить. Ніде нема нікого, сам собі. Накатались, короче. Да.
Ти одна думав, блядь.
А?
Я не знаю чого, но він чогось почав в лісі роздіватися.
А чо?
Жизнь боль.
Да.
А, да.
Поживе з жінкою, не таке буде. Отож не женіться.
Отзивається дружбан, да?
Ку-ку! Віддав фішку.
Сейчас эти пацаки из Кин-дза-дза и с этими звоника. Ку-ку! Ку-ку!
Через час такий буде. І буде ку-ку. В очках так надо дальше, поняв, щоб не так по глаза, глаза не видавали.
Лісника будемо визивати.
Ку-ку.
Ку-ку! До камери ку-ку!
Ку-ку.
Поїхали вже. Ку-ку, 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 ку-ку.
Магазинів нема. Кроме річка Іченька буде по дорозі.
Ку-ку.
Уже кря-кря, ку-ку, а ми доїхали до цивілізації.
Та тут людей нема, тільки погавкали.
Нема людей, ну значить нема цивілізації.
Соль.
Красота! А класна дорога. І асфальт непоганий, і машин взагалі нема. І ліс красивий. Даже і болото якесь є. Вон Богдан кричить, давай купатися.
Знімай штани, будемо купати.
Знімай штани і забігай!
І дерева прикольні.
А хто то за курва стоїть така? А хто то він хоче?
Надо поворот такі.
Казав Сашко, що це річка Іченька. Ну це треба в Андрусенка питати, він краще знає. Ого, тече. Це, це ви води хотіли набрати фляги, да, тут?
Ні. Ні, ну по таких болотах плав. Там перед всім
Коли сало будемо жарити?
нема сала.
Чи ти вже з'їв по дороги, поки їхали?
Ти що ззаді їхав, думаєш?
Сосиска.
Ну і асфальт, звісно ж, закінчився. Да? Саш, його вже не буде асфальта.
Ну та люди годив двадцять не живуть.
А, тут і люди не живуть двадцять років вже, каже. Який там асфальт?
Тут один такий призрачний дійсно ходить.
Був нормальний асфальт. Сашко затягнув опять кудись. Піски якісь. Хутор хутором, а бачу, дошка оголошень є.
Ну. А вдруг це призраки тут везде.
Їбали медведя вчора пише.
Двері відкриті.
Ну, ще й проводам підходив.
Ну, Богдан, ну ставляй вже. Ну що він те не стоїть?
Постав наоборот, перед туди, зад як у мене.
Ти поки поставиш, вечір прийде.
Тебе один хуй, блядь. Ти тут нема куди.
Як нема, куди сало розтало?
Ти не заслужив.
Не заслужив? Ну і не надо. Хутір взагалі не жилий. Немає ні одної хати жилої.
Що є, ну це ж ми будемо жити. В якої? В цій будеш чи в той жити?
Сарай розкрит.
Ні, я в цей, а в цей можна ще, в сараї не хочу.
Ну, дивись, який матеріал, вон, криша як жива.
Ой, дай, блядь.
Все, пішов, короче, шукати собі місце, щоб ночувати.
Ну, що хтось на двері виламав.
Андрюх, я нашов тобі.
Завіси ось. Вон, диви, ручка не така не їбаніта, вон.
Уже й хату хтось вскрив.
Продам нуль дев'яносто дев'ять.
Вон чемодан є, Богдан.
Пічі розібрали всередині.
Саша, як цей хутор називається, ти кажеш?
Хутор. Хутор секретний. Ми зараз знаходимося в передмісті Чорнобильської зони. Ще трошечки два кілометри, і ми будемо в забороненій зоні. Так що ми не можемо видавати свою локацію.
Чорний хутір, короче, да?
Да, чорний. Тож тут кажуть, що тут привидіння живуть, і тут а, зникають люди, люди зникають.
<laughs> Ось, ось головне привидіння ходить. <laughs>
Чуєш, погріб ось сюди закритий. Двері впали.
Так, що у нас тут? Розібрали все. Де?
Ну да.
Це типа літня кухня, і тут розібрали все, да?
Я вже...
А ну тікай, Богдан.
Піч була вже.
А ну відійди. Угу, тут розібрали піч.
Печенье. Айгуль, масло взбейте, добавьте сахар, яйца. Сырники, пятьсот грамм творогу, пять-шесть столовых муки.
Айгуль печенье.
Да.
Запомни рецепт.
Вон сирників запомнив.
Ну, айгуль давай.
Самса. Диви яка.
Ой, туалет есть.
Туалет є. О, диви, арматура яка хороша. Сет.
Подвал.
Розібрали тут все.
Ще й ковінька висить.
Так дело в том, что только шифер разобрали.
Точно ковінька?
Точно. Заглянь у погреб.
Ковінька висить.
Да? Нормальна вдачка, якщо це маленька, там воно городи.
Знаешь, знаешь, как сюда вложить надо?
Поприбирати, покосити, все. Сарай. Ну так я би кришу не розложив. Я, у, смотря як ти хочеш жити, якщо хочеш, щоб у тебе все в ідеалі і чітко було, то да.
Ми їдемо чи тут залишаємося?
А якщо просто і примітивно і шобе, то так.
Нихуя себе.
Що, глибоко?
Та ну, це ми так нікуди не доїдемо, якщо будемо всі хати дивитися.
Стоит. А ты спешишь куда-то?
Конечно.
Нам осталось примерно п'ятнадцять кілометрів до ЖД вокзалу, якщо так круг. Уже ми
Що, серйозно?
Да.
серйозно.
Така сало, коли будемо жарити.
Будемо ось красний, можемо до вишки, можемо десь тут примостити.
Дивись, дивись, по хатам розбрелись. Це в шістнадцятий номер, Богдан в одинадцятий. А мені куди йти? Ух ти, класний фундамент.
Ого, ты, ты здорово. Леса, леса.
Люди все повзламували, все повиламували, пічки всі порозбирали. А ні, тут це, це пічка чи це стіна? А, стіна. Думав, може і тут пічку розібрали.
Тут разобрано спить.
Ми б туди не поїхали, аби не ту хаті. Ми кажуть, ось повернете сюди, там буде кай чорний хутор. Там ми лазили, шукали монети, а це взагалі ніхто не живе.
Поїхали ми з хутора.
Сумніваюсь, що там якісь хати вже будуть.
Опять пісок.
Темно, колючі, завадні. Рибалка.
Та ти що, тут будемо сало їсти, ти подиви.
Увага! На період воєнного стану відповідь відвідування лісів заборонено, пожежної землі. Е, проїзд, проїзд заборонено.
Ага, ну ми ж не в лісі.
Ми ж палити не будемо.
І ми не в лісі. Отакий у нас стол. Богдан, я тебе обожаю. Це моя сама любима їжа.
Яка?
Подивись, цибулька молода, сосісочки.
А сало?
І сало, я тебе теж обожаю. Сало ж твоє?
Обжираю чи що?
Обожаю.
А, обжиратели, блін, ну.
Сейчас обжирать начне, подожди.
Обід.
О, це ж мій ножик, помниш? З крокодилом.
Он там я кусок взяв такий.
Бодя, нарізай сало, давай.
У мене
І товстий, і тонкий.
А що ти...
рука болить права.
Так ти лівою нарізай. Що ми, Саша, будемо варити сьогодні?
З п'ятсот. Що варить?
Да.
Воду.
Воду. О, то, то дуже, то, то дуже смачно, дуже, дуже.
Вода варена. Вода варена буде.
А досточку хтось брав?
Конечно.
Тім дрім.
Красиво нарізай, красиво.
Тобі сахару бодя кинеш?
М-м-м.
Свіже, це що я колов, тільки воно морожене. Ну, неділь три йому.
Да? Домашнє?
Ну да.
Так ти ж колоть шарить своїх?
Ні, розбираю, я не колов. Печ, печ.
Це у нас типа сковородки буде.
О!
Да.
Ти почуєш, як шкварчить?
Ти дуже низько не опускай, бо по це.
У, уже димить. Газ зменш.
Пошпарить.
Газета якась облітає.
Да, щось, щось згори.
Нормально.
Наклейка. Та ти що? Диви, що твориться. Диви. Ще цибульку пожарте.
Мастер-шеф от Марвел. Мюзика є. Ща воно.
Ай, красота, диви, як димить хорошо.
Да, походу костер би... <laughs> Я казав костер би.
Костер менше в диму наробив.
А згорілка ще загориться. Щоб і балон як в'їбав. І Богдан стоїть, пальці отак порозривало, отак кров тече.
З ложкою, да?
Такого там би.
Пригорає.
Тут.
Да сало сковородки.
А, може по одному жарить, його, ні?
Да ні, нормально.
Пожарив, перевернув, я то я. Печь, печь!
Туши, туши, загорілась бумажка.
Бамбалейна!
Дивися, пальці пече.
Печь, печь!
Чуть пальця не спалив.
Нічого, нормально, нормально.
Блін, я камеру не включив раніше.
На, Софія, пущай поки.
Я поки сало пожарив, всю бумагу спалять.
Давай буду так держи.
Давай.
А ти будеш мішати, а ну давай.
Тебе огонь просто великий, поняв?
Як применш, за часовою. Вправо крутив. На слух, бо воно не видно.
Да понятно, що нас. О!
О!
Кухарі, коли ми вже їсти будемо її?
Я оце думаю, наскільки швидко в Богдана переклюк поламається.
А палка.
Ну ти жар, жар, жар.
Вийняв би, блін.
З твоєї сторони горілка не тече там, ні? Не плавить.
Ні, не тече.
Бумажка горить.
О, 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 це воно.
І думаю, що за пінч, блядь, в пальці тече. Я хотів ще цього додати.
Огня?
Да. Печуть.
А в мене, думаєш, ні, блядь.
Коротше, всі руки попалили, решили тепер паличками.
Короче, поки
О, оце воно.
носа не розквасиш, дуже таки не дергай, бо миска на таких соплях держиться, можеш подумати.
Подожди, мені щоб съебаться на мені.
Да, бо як матню облєш гарячим жиром, півгода не будеш <laughs> істять, через катетер будеш ти.
Та ти почти мені облив. О, та ти що?
Скажи, поки носа не розквасиш, так не додумаєшся, що треба шльом надіти.
Щоб палка не диміла.
Я вже чай захолов. А в мене не, думаєш? Це все я не хитрий попив, поїв вже, блін.
Так а що ви це фігньою займаєтесь?
А, я фігню хер йому ще давати їсти. Хай, хай їсть свої самсоту, шаурму, блядь.
Воно стріляється.
Да, нормально, нормально, нормально. Ну, я хатку добавлю. Та не надо, бо ти зараз добавиш.
Пал, палки згорять.
Я тут пальцями держу. Ти мені пальці свої. Палки не горять там, не видно? Поки не коптяться ще. Коптильня. А що ковбаса чорна? Не то, що... О, все, тепер можна. Залупки називають. Став поки що. Бери нахуй. <laughs> Їбать.
А потім запали, да.
Нахуй ту держалку робити, а дві палки на і держи. Главне вдвох.
З собою вози їх тепер постійно.
Ай, ну і чай, бо він вже точно.
Чи каша?
Ну як без гарніра.
Ай. Оце кухня.
Все, зніма... уже знімай.
Це, це вже дубль номер три.
Турецька кухня. Вони дуже ложкою не йовзи.
Ну скоро палички загоряться вже.
А що ні? Ще рано, смішно.
Скоро не считаю.
А ну перевернете чи ні?
Ні, ні, хай буде. Аж перегріється, прокипить і буде.
Як прогріється, зверху піцу накрить.
А я б цього поїв би вже й хватить.
А гренки жарить будемо?
Да, поки будемо жарити, вже додому пора їхати буде. Більш ти так.
А проїхали аж дев'ятнадцять кілометрів.
Скажи.
О, давай, буду катати.
Давай, давай.
Хай лучше ще. Пікне, розвариться.
Щось десь диме.
Та ні, нормально все.
Що, смачно вийшло?
Диви, який він.
Угу.
М-м-м.
Угу.
М-м-м.
Да, чесно.
Півчаса жарили, щоб за дві минути все з'їсти. Вон сало ще осталось. Так, Богдан, подожди, остановись, поки Сашко буде воду кипятити, іди сюди.
Угу.
А ну покажи, що це ти за гадость таку купив.
Розбирайтесь сам, я сам не знаю.
Кнопка СОС.
От сос то.
Отсос, я понял.
То прибор СОС три М називається. СОС три М.
А як він включається?
Там же кнопочка нарисована питання.
Бутилку не надо тобі, ні?
Так, по нулям. А, воно отак.
А, воно от так.
Угу.
Старт.
Так, старт, все ж і нажимаєш. Подожди.
Так він буде гудіти чи ні?
Буде ти ж.
Та тушися!
Да нажми, де він.
Да. Сейчас всі бусики поз'їжджаються.
Щас лісник прийде, скаже, шахеда нашов.
А як його виключить?
Що ви?
Если нажать, так він опять включиться.
Ні, зажать.
<laughs> Короче,
Богдан, це моя ложка, так?
Да.
короче, це колеса качать.
Да.
Ну, з такою тарахтушкою.
Нормальна тема.
А важке воно, ні? Скільки?
Ну так.
Чітко.
О, ну. Ладно, що.
Все, це коли ноги холодні.
Тут я їв, тут Богдан, а там Саша он їв, видно.
Не чистити грязне.
Їдемо, все, їдемо.
Де в мене, мене так само грязно, я не мив вже.
У мене все чисто в велику.
А він таким якимсь, так наче чорним, а так якимсь наче зеленим от близько чого.
Він бутилочний цвет називається.
Mm. Та наче глянеш чорне, так грязь.
Ні-ні-ні, просто пилю пропав бутилочний.
Темно-зелений наче.
Бутилочний такі бат такого ще не чув.
Не чув, даже я чув.
Не чув чи що? Даже машини таким цветом є.
А, бутилочне, стеклянне, оце зелене, типу.
Да.
Так і скажи, алкашка.
Поїхали. Кудись іще їдемо.
Лісом, полем, через гай.
Опять піски. Щось тут горіло. Ой, яка штука класна, треба заїхати. Не, закрито. Замок. Дев'ять. Дев'ять. Десять чи дев'ять? Ех, класно, но закрито. Ух ти, асфальт. Машинка. Хороша машинка. Сусаня нас завів і сам не знає, де ми і куди їхати.
Он памятника спаси.
Ось куриці спитай.
Ну.
О, якщо він підножку вже опустив, то надовго.
Пойду покатаю.
Пойди покатайся. Ще й собака анречить.
Нормально. Поїхали.
Та поїхали кудись да виїдемо. Їхали по асфальту, а потім побачили таку класну дорогу. Вирішили звернути на неї. О, яка.
Заборонено.
Заборонено заїжджати. Ну то понятно.
Якщо застрелять, я
Ну хай він перший їде, якщо стріляти будуть, то по ньому.
Богдан!
Богдан, ти де? В якесь село заїхали.
Єбеня, єбеня.
О, блін, шахеда знайшли.
Да.
Аккуратно, аккуратно ходіть по цьому.
Контент подошов.
Хуй зна що там, блядь. За петарди всередині.
Та він згоріє, він збитий.
Ну да.
Те, щоб я тут ногу не одірвало.
Ну це стандартно, я як не виїду в ліс, так вічно, як не герберу, так шахеда.
Не було ж нічого. Тут недавно.
Ну, свіженький впав, бач.
По чому ти приїжджаєш свіжень?
Ну то, що тиждень назад його не було, каже Саня.
А, ну то логічно.
Я ж сюди їхав, так не було.
Так он дивися, він розплавився отут.
Так він зо мною палок же ж якийсь,
Ну і куски тільки.
Так он дивись, саморезами скручений був.
мабуть, зроблений. Сядь. Так як от у Андрюхи самольотик висить піде.
Воно де якась схема була, блядь, остатки.
Згорівша вже мікросхема.
Угу. А там на крилі нічого немає.
А ну оту цю штангу бери, що ти штангу бери там.
Бух!
Це від бензонасоса. Диви. Це целєва оця, що була центральна трубка, поняв? Я ти скажу, він теплий.
Токо-токо впав, да?
Все, уходимо.
Поїхали далі.
Ахтунг, ах!
Вместе сюди їздити, ви брати не захотіли, блядь.
Ну.
Ну, а ти будеш оце бірати? Ну і вона.
Ні, ну визвать, блядь, ось сюди ж час не дав.
Поїхали, може, ще щось знайдемо. Там вони саморези валяються на дорозі.
Та я ж сказав, що...
Мелкі, мелкі такі. Куски везде. Село Лучківка. Кайфа не дорога. Ну, поки що не грузнем. Ну, Богдан уже чуть не впав. Ми що, в пустиню приїхали? Ви... А що це за гриб?
А ним хорошо пчол в димар кидаєш в одних, він димить дуже довго і перегорає, класно.
А що це за бесідка?
Остановка.
Урочище кроти.
Кроти? Так кроти це біля пілятів. Кути.
На роботу, на роботу. Тут треба бути на роботу.
Треба ж сало доїсти. Давай, Саша, давай. А ти диви, який смілий став, по мостам уже на, на велику даже їздиш. А тут чистота і порядок, як завжди, да? І бутилок немає цей раз, я бачу.
Його ж не надо.
От тобі айфон. І півдня не покатався, вже павербанком підключив.
Іди пізду.
Вже розрядився.
Ага.
Покупляють гадость всяку.
Пизда богу тебя здорово.
Поко надо брать, Поко. Oh my God.
Що, як скажеш.
І сумочка в грязі. Це ти, Богдане?
Що, серйозно, сумку замазав? Та капець, а ну.
Ну, вже витер.
А сідушка чи в тебе грязна?
Кончав на неї.
Пісок сипай.
Будемо вже назад виїжджати. Щас на...
Коні п'яні, хлопці запряжені.
Оп!
Давайте резче.
Так, ти Іди тут річ.
Куда ти спішиш? У нас вже фініш. Не знімав нічого, дощ пішов невеличкий, камеру заховав. Зараз чекаємо потяга і додому. Сало наїлися, ковбаси наїлися, цибулю я не їв, Богдан їв. Так що все класно. Кажіть пока і все, пока всім.
Пока і всім пока. До скорих зустрічей.
Пока.
О, Богдан уже штани вдів.
Всім пока. Пока, всім пока.
А це показатель.
Стриптиз закончився.
Да. Да. Да.
Но пасарам.